Невидимий пішохідний перехід в Знам'янці після зими зникли пішохідні доріжки. Місцеві нарікають, ходити тут небезпечно. Коли нанесуть нову розмітку, дізнавався народний контроль. Нині, аби знайти пішохідні переходи на знам'янських дорогах, треба мати гарний зір. Пішоходам, аби побачити залишки зебри, а водіям – знаки, які заховалися за листям.
Я бачу тут полоску і знаю, що вона тут була. А що вона вже стерлася, то це ж водителі хай дивляться.
А якщо водій якийсь заїжджий буде їхати, він же не знає, була тут чи не була.
Ну, то, то тоді зіб'єш уж.
Скажи, будь ласка, як тобі тут ходиться по зебрі? Не страшно?
Ну, страшновато иногда, учитывая, что ее практически не видно. Ну, хотя бы знаки есть.
Знам'янчани пропонують взяти закордонний досвід і штрафувати чиновників за такий дорожній безлад.
В Германии был все, говорит, только где-нибудь линия чуть-чуть и бегом они штрафуют их, они сразу же обновляют. А тут она ж была, вот, а кто ж попробуй доказать.
У міській раді, куди пішли журналісти народного контролю, виправдовуються. Розмітку не робили, бо чекали, поки просохне асфальт. Нині обіцяють виправитися.
Розмітку ми зараз виконуємо. День-два все буде завершено.
Народний контроль перевірив слова чиновниці. Ми дійсно віднайшли свіжо нанесену розмітку. Сподіваємося, що при наступному нашому приїзду до Знам'янки пішохідні розмітки будуть нанесені усюди, де необхідно. Ми це обов'язково перевіримо. Яна Вічірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.